Дві малишки, які, які мене дуже виручають. І не тільки мене, а наш весь підрозділ. Ну, вони у нас підписані, красиві, працюють. Starlink, EcoFlow, антени. Виносна антена дуже добре нам допомагає в цьому справі. Ну і дрони у нас патріотичні. Для праці, для коригування або дачі е, керівництву стріма. Роздаємо стрім. Все працює, все ідеально. Як не крути, ця сфера дронів розвивається, що в нас, що в них. У нас ця сфера почала розвиватися, ну, грубо говоря, сказати, як війна почалася. У них це було набагато раніше. Вони до цього готувалися, вони розвивали цю сферу. Ну, ми вже дійшли до цього моменту вже во время війни. Ну, так як показує практика, зараз війна дронів, а не арті... боги війни, артилерія і люди, які працюють дронами. На кордоні працюємо кожного дня, взагалі, як дозволяє нам погодні умови. Ну, зазвичай кожного дня. Днем і ночі працюємо. Ночі робимо дорозвідку, днем робимо дорозвідку. Працюємо, залітаємо через лінію кордону, проходимо її, шукаємо можливі місця їхні, е, нові місця, як би так сказати, їхні бази, укриття, ВОПи, РОПи, е, любі С П. Вони теж не стоять на місці, закапуються, облаштовуються. День у день ми з, з хлопцями з З С У працюємо спільно. Можуть вони зранку бути, ми під вечір. Чи вони ночі, ми днем. Один одного підтримуємо, взаємозв'язок у нас взагалі завжди є і з ЗСУшниками, і з нашими е, крайніми льотчиками, те, що знаходяться зліва, справа. Лінія оборони з противотанкового рва, плюс е, вистроєна оборона протитанкового, е, як би сказати, зуби дракона, ми називаємо тетраїди їх. Е, плюс міні-загородження, десь від кордону плюс-мінус до двох кілометрів везде в них ропи, ВОПи і С П. Службу несуть вони так само, як і ми. Один за одним ми наблюдаємо, вони за нами, ми за ними.
Е, Нікому не сек- нікому не, як правильно сказати, не секрет, що вони нас обстрілюють. Ну і наші хлопці відповідно до цього дають гідну відповідь їм. Ми для них, е, так само, як і їхні льотчики, для нас, це ціль номер один, тому що льотчики багато роблять проблем. Е, як правильно сказати, ми працюємо різними видами дронів. Е, Ми їх знаходимо, вони нас знаходять. Е, Льотчик це для них, ну, це сама жирна цель. В дан- в даному моменті, щоб обучити моїх пілотів чи мене, це затрати держави. Е, А знищивши нас, це виходить, ну, вони в плюсі, так само, як і ми. Чесно сказати, хотілося просто їх взяти би і рознести, аби було чим. Аби давали більше би, дозволяли е, робити нашу роботу. Та не тільки нашу, і артилеристів, танкістів, усіх. Е, Обідно, що вони так поступають. Е, я за те, що кажу, що у мене, наприклад, я вам правду скажу, у мене е, більшість е, р- родні е, в Росії знаходяться. У мене папа русский. Ну, який теж за не автомат, а волонтерство допомагає хлопцям З С У. І наскільки обідно, що вони так поступили. Вони влізли на нашу територію, нищили наших людей, дітей, жінок. Е, Чесно сказати, на душі дуже погано. У мене тільки одна злость. Чим більше їх за двохсочу, тим буде краще до мене. І для моєї родини. І для взагалі, наверное, для нашого усіх.
Ми працюємо щодня. Основна наша задача – це забезпечення розвідки, це провести доцільну розвідку, дізнатися те, що з тієї сторони думаю, що ми цього не можемо дізнатися. Також забезпечити е, доцільність е, інших нарядів, які знаходяться також там, е, забезпечити також їхню безпеку. Основна наша задача, як говорить наш старший, це повернутися додому. Повернутися додому живими, але перед цим потрібно виконати своє завдання. Основна задача – це розвідка. Умови РЕБ – це до кожної ділянки по-своєму. От до своєї ділянки ми звикли. Якщо ми наразі десь будемо на іншій ділянці, там також потрібно буде звикати. У них специфічний РЕБ. Воно може виявляти як і придушення дрону, що він може летіти, якось е, не реагувати на стіки. Він може просто сідати. Тобто до цього просто потрібно звикнути і прийняти. Це дрон, це як машина, це вже для тебе як родина. Ти його ось взяв і ти повинен його оберігати і ставитись до нього відповідно.
Ми стараємося просто маскуватися, знаходити такі ділянки для вильоту, де це буде більш безпечно. І перш за все, як ми приїжджаємо на ділянку, ми слухаємо. Тому що очі – це добре, а слухати – це ще важливіше. Коли ти слухаєш, ти можеш зрозуміти, що відбувається навколо тебе. І якщо ти приїхав і тебе могли побачити ще до того, як ти приїхав, ти послухав, вони розуміють, що це люди, які можуть там працювати, наприклад, безпілотни... безпілотниками літати. А безпілотник – це наразі найжирніша ціль. Раніше це був снайпер, зараз це безпілотчики. І тому ми просто слухаємо, ми намагаємося просто зосередитись. Ми можемо просто вийти так походити. На той ділянці, на якій ми були вже двадцять разів тридцять, ми просто виходимо, ходимо та слухаємо. Якщо нас помітили, ми просто збираємося та шукаємо інший напрямок, де можна попрацювати.
Угу.
Якщо ні, тоді ми розгортаємося та починаємо свою роботу.
Угу.
Ну ви ж розумієте, що озброєння не буде знаходитись на самому кордоні, так? Там, де у них знаходиться, скоріш, озброєння, туди потрібно більш потужними пташками літати. Ми наразі користуємося літальним апаратом, у якого вага менше кілограма. Тобто ним доцільність долетіти там кілометрів на двадцять, там, де може вже знаходитись озброєння чи ще щось, це майже неможливо. Це тільки політ, можливо, в одну сторону. Так, у них зміни відбуваються, можливо, вони вважають, що ми їх не помічаємо, але ми набагато сильніші їх, ми набагато сильніші їх духом, і хоч у нас і тільки нещодавно, я вважаю, що почало розвиватися ще ця розвідка, розвідка дронами, але ми набагато сильніші за них, тому що у нас є що оберігати, і ми йдемо просто до своєї мети. Нас уже нічого не зупинить. Я вважаю, що з цієї сторони вони навіть не розуміють усю силу і віддачу, яку вони можуть отримати. Я не думаю, що вони зрівняються з нашими льотчиками, скільки вони там не вчилися. Наші люди замінять їхніх десяти-двадцяти осіб. Тому що ми краще в цій справі. Та їх чекає тільки смерть. Що їх ще може чекати? Вони просто не розуміють навіть, вони самі не розуміють, навіщо вони сюди прийшли. Вони прийшли там щось відвоювати. Що вони прийшли відвоювати? Хай сідають на велосипед та їдуть до себе додому. Далі там ями собі копають, що вони будуть далі робити, я не знаю. Вони навіть не бачили цієї цивілізації. Це пояснити їм просто немає що. Тут вже раніше все говорилося словами. Зараз вже все перейшло до діла.